Деякі люди думають, що Бог зробив еволюцію людини, що він ну, вибрав дві мавпи горили і перетворив їх на Адама і Єву, але це неправда, це вигадки, міфи, ну, це теорія Дарвіна, і як нас вчили в всесвітній історії, ну, там про австралопітеків там, і про інших, оцих, що, ну, там пару фаз, ну, що вони з мавп, ну, перетворились на людину. Це, ну, я раніше думала, що, можливо, це правда, але ну, зараз зовсім сумніви розвіялися, я знаю, що це брехня, тому вірте в Бога, що Він прийшов, щоб звільнити нас від гріхів, хвороб, від мук, що все це на ньому.